Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. І сьогодні ми продовжуємо грати в симулятор села, бо я побачила, що ще гра триває 4 години, і ми майже дійшли до завершення. Тому я сподіваюся, що ми за одну, дві чи три серії закінчимо цю гру, бо мені цікаво, що буде далі, ну, точніше, чим все закінчиться, ну, я підозрюю. Але давайте все ж таки побачимо. І, власне, я, по-моєму, ще не встигла сказати, як називається гра. Чи сказала, називається «Тиша вітру». І Тальма у нас переживає не дуже прості часи, бо у нас то цей не забирає наші овочі, які ми вирощуємо, то у нас з козами щось трапляється. Ну, коротше, життя у нас непросте, м'яко кажучи. І Тальмі не те, щоб дуже весело. Власне, це постійно приходиться йти, набирати воду, а йти вже, знаєте, в такому віці не дуже просто, бо, ну, власне, чого я буду пояснювати, і так все ясно. Тим паче в такому кліматі, де ще не зрозуміло, ця вода, ну, наскільки вона глибоко. Бо я знаю, що якщо дуже багато брати води, то вона, ну, потім іде ще глибше. Тому тут таке. Так, давайте зачиняти, щоб у нас все залишилося, що ще лишилося. <laughs> Бо у нас така тенденція пішла не дуже весела. Давайте полімо квіти, бо, ну, я все ж таки вірю, що рано чи пізно він прийде і забере наші квіти. Але, звісно, <laughs> хто зна, що він зробить. <laughs> Бо мені щось здається, чи він лагає, чи він, ну, типу, якийсь багнутий, або... Ну, я не знаю, це сюжетно, що він не приходить, чи це він, типу, багнувся, оцей чоловік, який до нас ходить. Власне, ми не все полили. Я не знаю. Не будемо йти за другий раз за водою, по воду. Так, пішли, спробуємо оце, зробити сир. Може, наша коза зараз це дасть нам молока. Привіт. Привіт, кізонька моя мила. Чи ти пила, чи ти їла, чи ти так собі ходив? А що ти тікаєш? Так, давай ми тебе погладимо, щоб ти нікуди не йшла. Так, тепер давай ми тебе... Ну, куди ти йдеш? Ну, що ти за коза така? Дай подою. Мені треба молоко, сир, розумієш? Не буде сиру, не буде молока. Ну, коротше, нам не буде з тобою що їсти. Дурна ти, я не зможу тобі сіна купити. Куди ти пішла? От за що я тобі сіна куплю? За що? Ти подумала? Ну, куди ти пішла?
Якось треба її зупинити. Ти пішла огород їсти? Ти пішла це на власний харч. <laughs> Ти вирішила сама добувати собі харчі. Так, о, нарешті вона зупинилась. Боже, вона постійно тікає. Я не уявляю, як... Що ой? Я теж вважаю, що ой. Вона ще не може дати... А це тільки що було? Це хіба не молоко було? Що ми там доїли? Ну, типу, ми щось же надоїли, значить це молоко. Давайте спробуємо з нього зробити сир. Так, ну. І? Недостатньо, щоб зробити сир. І що нам з цим робити? Ясно. Не дає, ще й заглючило. Так, потрібно молоко, тоді можна буде зробити сир. Вона не хоче давати молоко. Шикарно, шикарно. І що нам робити? Щось я спантеличена, я не розумію, що робити. Ну дай я тебе хоч поглажу, що ми з тебе останнє видоїли. Та йди сюди. Та йди погладь. О, тікай, тікай, не хоче наші обіймашки. А це хоч прийде сьогодні. Я не знаю, а що це за тварина якась незрозуміла? Так, ми її погладили, але дуже, м'яко кажучи, віртуально. Так, оце ми її наче погладили. Бо так ми її гладили в інший бік. Ну, типу, вона стоїть, спиною до неї стояли і гладили її. Так, давайте зачинимо, бо я боюсь, щоб її... Та, нащо? Це ти відкрила, чи це ми самі? Як тебе туди загнати? О, яка ти складна. <laughs> А, до речі, чомусь коза тупці сліди за собою не лишає. Може, тоді пішли полємо ще квіти. А може, ще щось посадимо? У нас ще щось є чи нема? А, так, куди нам його посадити, щоб ми не заблукали, де у нас що? Бо я боюсь, що нам інколи доведеться в темряві поливати. Бо ми це вміємо. О, диви, є якесь насіння. Давайте його посадимо. А, вже темніє. Може, вже зранку полємо тоді, щоб поночі не ходити, бо я боюсь, що знову ці нападуть вовки. Так, все посадили, більше ж нема. Ну все, пішли. В темряві нічого не видно. <laughs> Але доводиться це навпомацки. Так, пішли до хати. Може, щось поїмо. Що у нас там є? Сир? Блін, ні, один сир. Тоді все, спадки. Листів нових же у нас нема, він не приходив.
Доброї ночі, Тальмо! Гарних снів! <laughs> Так, тут давайте ще хоча б день. Але на фоні такий дійсно шум вітру. Мені здається, чи вітер посилюється, чи він так і був. Там ще на фоні якісь ці... Цікаво, це якісь кургани, чи це якісь піраміди? Прикол. І ще й гори. Там щось у нас коза жалілася, що в неї нема цього сіна, щоб поїсти. Так, ну якщо нема сіна, щоб поїсти, а він не приходить, я не знаю, що робити. Піди їж наш цей город. Я не знаю, чи можна їсти город цим козам. Так, давайте зачинимо, бо вона ще... А чого це вона там про сіно щось каже? В неї ж є сіно. Яка вона? Яка вона вибаглива? То не те сіно, то іншого нема. Хай вона викличе сама тоді оцього. Як він називається? Ой, забула, як воно називається. Коротше, цього мужика. Хай викликає, то якщо він прийде, то тоді він їй дасть найсмачніше сіно. <laughs> Ні, ну що це таке? Він там жаліється. Тальма взагалі, по-моєму, не їла вже не знаю скільки. Але я не знаю, це якийсь баг, що типу їй норм. Може, вона під'їдає оці рослини, поки ми не бачимо. <laughs> Чесно, я не знаю. Ну, типу, це, звісно, зручно для механіки, але я не впевнена, що це людяно з нашого боку. Я вже заплуталась. Це, по-моєму, квіти. Це не квіти. Коротше. О, чекай, він прийшов. Пішли. Ти диви, козла якогось привів. Та й, малюбенько, я знайшов лист в цьому циганському ринку і приніс тобі. Він виглядає дуже старим. Так, ну це, звісно, добре. Тільки він не зовсім, а там в якійсь частині міста. Що таке на околиці міста. Тальмо я знайшов лист на циганських ринках на околиці міста. Так. Я часто ловлю себе на думці, що це були золоті дні, коли ми гралися всі разом, п'ятеро. А все яскравіше ми тримаємо голову високо, щось. І це, тож, давай, підійми голову, міледі. <laughs> Так.
Стає все менше сиру, я бачу. Ні, ну да, щось таке він сказав. Ну так, бач, не хоче вона давати молоко. У неї нема чим давати молоко. Так, якщо ви збираєтесь спробувати зловити місячне світло, то будьте впевнені, що у вас достатньо пляшок. Це мені сказав мій старий. Не збираюсь поки ловити місячне світло. Так, це у нас сезон для спарювання тварин, тож я привіз цього нахабного козла. Ну, але він дуже дорогий, мені не вистачить. Та й на що воно нам треба? Давайте краще якусь їжу. І от тобі сир. Козу я тобі не віддам. Давай, нам треба якась зброя. Так, насіннячка, зброя і все, і ми тобі сир віддали. Я ніколи не любив фразу «пташка», щось там. Оце він постійно ж каже. Так, і зловити оце місячне сяйво. Так, ну це він завжди каже про цю пташку, що він любить ризики. Так, коли я був хлопчиком, я казав, що щось там про яйця. <laughs> Якісь в нього постійно ці пафосні не метафори, якісь філософські роздуми. Прислів'я він сам вигадує. Ой-ой, чекай, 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 зачиняй. Бо ще втече. Та на що ти це відчиняєш? У нас якісь наче погано змазані двері, вони мало того, що оце масло, так, Мімі нам прислала, потім почитаємо, що Мімі нам каже. В неї ці двері настільки паскудні, що вони... Давайте help напишемо. Вони такі паскудні, що вони не тільки скриплять, то вони ще й відчиняються і зачиняються. Не так, як треба. Пішли, спробуємо козу подоїти. Не дає нам help нормально написати. Ну, не дає, то не дає. Може, ще раз спробуємо якось. Але зараз, поки треба, наче вечоріє, то треба спробувати, бо вже в іншу сторону сонце, то треба спробувати поки подоїти козу. Може, вночі зробимо цей сир. Вже посіхає бідна Тальма, натомили ми її за день. Так, віддавай. Пішли. <laughs> Бо сир справді виходить дорогий. Більше можна обміняти його на щось порівняно з рослинами. А гриби нам, по-моєму, так жодного разу і не вдалося продати. Так, ми в темряві. Давай, доливай. Замішуємо. Давай. Трин, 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 трин. Крутимо, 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 крутимо. Щоб не було грудочок, щоб не було грудочок, щоб у нас... Та не свисти. Ну, добре, свисти. <laughs> Робимо, щоб не було грудочок. Так, вмикаємо. Хоба, бабка-дракон. Тільки мені здається, що вона не просто бабка-дракон, та в неї наче якась механіка є промальована. Ну, що вона, типу, запалює. Так, коротше.
Це все ми наче читали. Так, ми зачекаємо тут? Чи може вже... Чи вийдемо поки? Чи погріємось? Тут хоча б світло є, а там на вулиці світла нема. Будемо в темряві сидіти. Йойки, я не думала, що так довго, бо ми ж його залишали, як правило, потім повертались і закінчували. Там. Що ти там ме? Що? Вовки прийшли, чи що? Що ти ме? О, диви світло. Чи там дим цей? Ну? І що там? Так, давайте тоді козу закриємо, поки у нас є така можливість, бо ще ці її вовки з'їдять. Ну його. Не хочеться, щоб вовки її їли. Йойки, як воно... О, закінчило. Але як воно довго варить сир. Так, давайте його замісимо. Ну, як це правильно? Відіжмемо. Тиц. Тиц. Це ми його, мабуть, робимо... Як це? Ще є сир. Ого, молодець коза. Багато молока дала в цей раз. Той раз не жодного, <laughs> а в цей раз. Це, типу, вийшло два. Це тоді половина і зараз півтора. Це добре, бо я думала, що буде, ну, просто півтора і нам не дасть зробити, бо буде якби нестача тому. Але добре, що дало зробити два сири. Так, мені здається, у нас новий лист вже був з цього, з циганського табору. Так, а ось, власне, і лист. Ама, моя люба сестра, фестиваль продовжується і кожного дня нова сукня, новий день, новий ринок скарбів, нова ніч, нова сцена з танцями. І я ніколи не була такою щасливою. Місто – це фруктовий сад, в якому мої спогади дозрівають у плоди. На вулицях невидимих гілок я збираю скляні вишні, сливи та персики, кожна з яких розривається солодкістю, кожна знімає меланхолію. Кожен день новий скарб, нова сукня і сцена. Брелоки, Ама, я плакала і плакала відтоді, як усвідомила. Це тато купував усе, що продавали торговці. Чи не так? Камінь, що ходить по воді, меч південного раджі з золотим нальотом, таблиці, на якій написані закони природи. Пам'ятаєте, я ніколи не знав, ніколи не знав, що я відчуваю себе таким щасливим, Ама. Кожен день нова сукня, новий скарб, нова сцена. Я хочу відчувати це завжди, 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 завжди. А Мімі. Ще якийсь подарунок на Мімі дала. Так, якесь насіння чи щось таке. Чи може це якась книга? Коротше, не зрозуміло. Так, оці листи ми наче всі ж бачили, правильно? Оце у нас лист від Ами. Це від Пота. Ну, наче все це бачили. Власне, ну тоді можна лягати спати.
Що ж, я думаю, що поки можна зробити паузу, побачимо, що станеться з Тальмою далі, як будемо продовжувати пошуки, що ще нам скаже Мімі, Пот та інші. А поки не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, поширювати відео друзям. І у нас тут змінилась погода. Побачимось наступного разу. Ба-ба!